На майстерському рівні коуч співпрацює з клієнтом дуже м'яко і дуже, коли я кажу м'яко, це не про твердість і не про ласкавість, це про гнучкість. Коуч створює простір такої, знаєте, в якомусь сенсі тягучої інстанції, коли клієнт не має таких твердих, прям опорних точок, і це, саме це дозволяє йому не триматися за свої звичні сприйняття, а йти туди, куди веде, куди ведуть концепції. Тобто тоді коуч, клієнт може проходити крізь десятиріччя свого досвіду і усвідомлювати ті базові концепції, які керують його світоглядом. Саме тому на рівні майстра коуч помічає найменші зрушення. І це для нас будуть підказки як в словах, які використовують клієнт, в проявах енергі... енергії, яку демонструє клієнт, емоцій, інтонацій, вербаліка, невербаліка, все це буде працювати на рівні ем сі сі. От чому буквально на першому занятті, або на другому, як мені здається, зараз не скажу точно, я використовую фразу про те, що немає нічого неважливого, коли ви знаходитесь з клієнтом. Погляд, подих, очі, сенси, тіло. Важливо все. І важливо все з першої секунди. І тому, коли мені говорять коучі про те, що ми в практиці це перевіряємо, ой, ну ще не налаштувався, коуч на рівні майстра налаштовується точно до. І то, тут такі теж питання. Налаштування – це своєрідна штука. Ну, знаєте, ми, звісно, десь схожі, мабуть, в своїй роботі на камертони, але не можна налаштуватися на камертон, якщо ти не є камертоном. Не можна налаштуватися бути камертоном, якщо ти ним не є. І отут ми якраз і вивчаємо глибинно себе, щоб розуміти, які зрушення в нас відбуваються, відчувати себе, відчувати кожне своє слово, відчувати внутрішній діалог. І саме це дослідження себе дає нам можливість бути максимально глибинно уважним до інших. Дякую, Інна, за твій коментар. Ну, мені теж подобається. В процесі воно не так просто, як здається, бо ми стикаємося зі своїми внутрішніми, знову ж таки, та? Уявіть собі тільки, зазвичай, ну, принаймні до мене, в середньому вік людей, які до мене приходять, такий середній, якщо брати загальну всю аудиторію, це тридцять п'ять сорок п'ять. Це аудиторія, яка мене дивиться, це аудиторія, яка до мене приходить. Ну і зазвичай, якщо говорити про навчання, хоча от кожного разу в мене навчання є п'ятдесят плюс люди. Кожного разу. І уявіть собі, цей наш досвід нас, як сформованих особистостей, налічує приблизно в середньому чотири десятки років.
І як ми можемо цей досвід, досвід змінити? Як ми можемо його за там, годину співпраці, півгодини, годину співпраці, як ми можемо його трансформувати? Нам треба щось, що дозволить нам пройти крізь ці десятиріччя, крізь шари нашого досвіду, як успішного підтвердженого, так і руйнівного. Нам треба прибрати, не прибрати, от знаєте, як навчитися пірнати крізь всі ці закарбовані емоційні тригери, на яких тримається весь наш світогляд. І це можливо тільки через глибинне дослідження, коли в коуча в першу чергу немає оцього фокусу дати результат в сесії, дати результат в сесії. Мені не, що найкращим результатом буде? Дати результат сесії. Та не про результат сесії. Чому? Бо коли ми йдемо крізь цей досвід, коли ми досліджуємо, як я вже казала, та, все, що є по дорозі, воно розгорна, розгортається в об'ємну, дуже об'ємну і насичену картину сприйняття. Ми йдемо як через стовбур, як сік дерева, як те, чим воно напитується. Умовно, уявіть собі організм людини. Можна працювати на рівні шкіри, можна працювати на рівні одягу волосся, можна працювати на рівні Д Н К. От задача коуча рівня майстра – це зайти на рівень Д Н К, знайти ту програму, яка з молоком матері, з кровоносною системою, з дихальною системою, постійно циркулюючи, на щоденній основі циркулюючи, забезпечує саме таку роботу цього організму, цієї системи, людини і особистість, яка є перед нами. Ми не можемо цього зробити, якщо не будемо досліджувати. Якщо ми будемо працювати з фокусом на результат, ми будемо залишатися на поверхневих рівнях. І ще раз, перший момент, який необхідно коучу переосмислити для себе, це зрозуміти, що результати його цінність не в швидкості, а в глибині зміни. І тут ми будемо, ми будемо тут потрапляти на свої ж власні обмеження сприйняття. Які наші концепції керують тим, що якщо я не дам результат за сорок хвилин, я не цінна. Я недостатньо цінна. Це не варто тих грошей. Клієнт прийшов за іншим. І так далі, і так далі. Бо якщо щось подібне в вашій е, уяві звучить в процесі сесії, то це також наші концепції, з якими ми живемо, це також наша лінза сприйняття, що є взагалі оця позиція цінності.
А хто той, хто мене оцінює? А за якою системою мене оцінюють? А як мене оцінюють? І так далі. І зрозуміло, що це такі, знаєте, філософські розмови, але це якраз те, що змушує наш розум подивитись на інше. Зрозуміти про те, що є ті цінності, які неможливо виміряти результатом. Їх тільки треба прожити, їх тільки треба відчути. А ще є ті цінності, які ми не усвідомлюємо як цінності. Зазвичай це буває, допоки ми їх не втратимо. Є те, що ми вважаємо своєю проблемою, є те, на що ми дивимося як на найбільш обмежуючий нас чинник. Але воно звучить в сесії постійно. І коли людина про це говорить і повертається до цього, коуч рівня майстер завдяки своїй увазі, слуханню, завдяки своїм концепціям, в яких він знаходиться, завдяки власній лінзі сприйняття, коуч рівня майстер побачить це як щось дуже цікаве, щось, що клієнт намагається начебто знецінити в процесі розмови, і він говорить про це як про те, від чого він хоче відмовитися, наприклад. Але він постійно про це говорить. Він говорить про те, що це є в його житті в кожному моменті, про те, що це є в усіх його контекстах. Чого б воно там було, якби це не було цінністю для людини? Усвідомлення себе, своєї філософії і свого сприйняття на інших рівнях. От що створює це саме дослідження, в яке ми йдемо. Тому, коли ми укладаємо контракт на результат, ми завжди туди автоматично, як коучі, закладаємо власні концепції. Подумайте, для себе зараз подумайте, от коли ви укладаєте цей контракт, ви його укладаєте на що?